Усім привіт! З вами Михайло Захарець. Сьогодні я вам хочу трішки розповісти про монети України, карбовані в Італії. По інформації з книги «Надії та розчарування або Метаморфози гривні», автором якої є Василь Іванович Лопата, 2000 року видання, можемо взнати наступну інформацію. Цитую. Спочатку планувалось замовити карбування монет в Італії. Було вже навіть виготовлено там невеликий тираж, зокрема 1 і 5 копійок, забувши про 2 копійки. На мій погляд, рельєф зображення на них був нечіткий. З цієї інформації ми можемо зробити наступні висновки. Нечіткий плаский рельєф на 1 та 5 копійках є на реверсах АЕ 1 копійки та АВ 5 копійок. Так як про карбування монет в Італії майже нічого не відомо, теоретично ми можемо віднести по хронології ці різновиди як перші, які були відкарбовані згідно опису у книзі. Різновиди однієї копійки 1,33 АЕ та 1,35 АЕ мають плаский рельєф зображення як на аверсі, так і на реверсі. Теоретично вони перші і з'явились на світ. Логічно, що в подальшому були експерименти та інші виправлення штампів, що й призвело до появи іншого їхнього різноманіття. Такі різновиди, як 1,35 АА, 1,31 АА, 1,11 АЕ, скоріш за все є перехідними, які використовувались в парах з нововиготовленими штампами. Найпоширенішим різновидом є 1,11 АА, а аверс у різновиді 1,12 АА, скоріш за все, є підправленим варіантом аверсу 1,11. Різновиди 1,13 АА та 1,2 АА є перепутками від 10 копійок. 5 копійок. Теоретично першою була 1,1 АВД з пласким рельєфом реверсу, з якої потім в результаті змін штемпелів були створені штампи різновидів 1,21 АБД, 1,21 ААД та 1,22 ААД. Масовим різновидом є 1,1 ААД. Що саме змусило повернутися до використання штампу аверсу 1.1, невідомо. Певно, були якісь причини, які ми не знаємо і можемо лише здогадуватись.
Існує монета з крупним гуртом. Це ніщо інше, як брак монетного двору. Взагалі називати цей гурт крупним технічно не є правильно, оскільки візуально так, він крупний, але технічно наявність крупного гурта для монети 5 копійок не передбачалось. Це брак, випадковість, коли було використано гуртильне кільце від іншої монети, яке ідеально підійшло по діаметру. Тому в каталозі і позначено цю монету не як з крупним гуртом, а як з іншим від іншої монети. У 10, 20 та 50 копійок ситуація кардинально інша. У них офіційно було використання гуртових кілець з крупною насічкою через відсутність на той час дроту відповідно тонкого діаметру для електроіскрових верстатів, з яких і виготовлялися гуртильні кільця. Тому 10, 25, 50 копійок з крупним гуртом, а 5 з іншим. Це технічно правильна назва. 10 копійок. З попередньо приведеної інформації та логіки можемо зробити наступне заключення. Першим був різновид 1,34 АБД. В книзі Лопати згадується лише 1 і 5 копійок. Ймовірно, що 10 почали карбувати трішки пізніше, і взагалі в такому поєднанні встигли відкарбувати їх невелику кількість. Скоріш за все, після зауважень дизайн штампу реверсу змінили на більш рельєфніший АВ. Так як ми бачимо продовження карбування аверсу 1,34 з реверсом АВ. Ця монета відома також зі своєю назвою як італійський шестиягідник. Далі, очевидно, відбувались зміни в штампах, які ми бачимо у різновидах 1,32 ААД, 1,2 ААД та 1,13 ААД в темній латуні. Пізніше штампами 1,2 аверсу та АА реверсу карбувались монети на ЛВЗ, але вже луганською латунню світлою. Різновид 1,11 ААД перепутка по аверсу від однієї копійки. Різновид 1,14 ГАД очевидно, що карбувався на ЛВЗ, так як він зі світлої латуні. Скоріш за все, штамп аверсу 1,14 є результатом переробленого італійського штампу вже на ЛВЗ. Окрім того, цей штамп має ознаки підшліфовки, а цей різновид в комбінації зі штампом реверсу ГА лише підтверджує те, що ця монета карбувалася десь на пізніх етапах, так як реверс ГА з'явився значно пізніше.
Ймовірно, 25 копійок карбували в останню чергу, вже штампами з високим рельєфом. Різновиди 1,1 ААВ та 1,2 ААВ в італійській темній латуні. В подальшому ж ці штампи, а також в комбінації з англійськими та луганськими використовувались на ЛВЗ в луганській світлій латуні. Цю та іншу інформацію у вигляді таблиць, які зроблені з логічних домислів згідно офіційних даних, ви можете побачити на форумі «Монети та жетони України», перейшовши у власне сам розділ форуму, в розділі «Монети України. Архів для ознайомлення», натиснувши на папку «Каталоги. Довідкова література», бачимо тему «Таблиці з даними щодо створення штампів та карбування монет». Вони у вільному доступі, будь ласка, користуйтесь та вивчайте. В таблицях показані дані саме про обігові монети та їх різновиди, з яких можна встановити хронологію та логіку створення штампів і карбування монет. Тобто визначити, які монети карбувались першими, а які останніми. Вказані автори, які створювали штампи, точні дати карбування певних різновидів монет. Виключенням є декілька пробних різновидів, які показані для кращого розуміння ситуації. Таблиці були створені з метою зручності користування інформацією та відображення хронології монетного карбування, що в результаті поставило певні крапки в походженнях тих чи інших різновидів монет. Щиро дякую за реальну допомогу та підказки по створенню цих таблиць Шкорині Олександру та Попову Сергію. Надіюсь, інформація, приведена в цьому відео, була для вас пізнавальною та цікавою. Дуже попрошу вас підписатися на канал, хто ще не підписаний, та очікую на ваші лайки. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бережіть себе, до зустрічі!